Під час повномасштабної війни дбати про захист прав людини особливо важливо. У Луцьку представники влади, керівники громадських організацій і департаментів зібрались ознайомитись із щорічною доповіддю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця та обговорити актуальні проблеми та питання. Попри масований удар по Луцьку напередодні, форум все ж відбувся.
Сьогоднішній захід є дуже важливим, тому що ми презентуємо сьогодні не просто документ, а це важливий доробок інституції Офісу омбудсмана за весь рік. І в ньому вперше представлений регіональний аспект. Ми почули і обмінялися думками про те, як працюють на Волині всі інституції, які пов'язані із захистом прав наших військових і ветеранів, тому що це питання номер один. І якщо говорити про кількість звернень, яка надходить до інституції уповноваженого, то це понад сто двадцять три тисячі звернень і тридцять відсотків, майже тридцять відсотків цих звернень – це від родин військових, військовополонених та зниклих безвісти.
Дмитро Лубінець прозвітував перед присутніми через онлайн-зв'язок.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми отримали понад сто двадцять три тисячі звернень. Це на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж роком раніше. Це означає, що ви довіряєте нам, а ми відповідаємо активною роботою. Ми здійснили понад три тисячі триста моніторингових візитів у дитячі будинки, місця тимчасового проживання В П О, геріатричні пансіонати, місця несвободи, а також у територіальні центри комплектування. Адже права людини мають дотримуватись скрізь, незалежно від обставин.
Відбулося дві дискусійні панелі, ділилися успішними кейсами, в тому числі і щодо реабілітації ветеранів.
Питання дотримання прав – це досить актуально, особливо коли є загострення певних соціальних несправедливостей і дуже шаленого виклику, такі як війна. Розглянуті максимум питань, як і юридичні, так і соціальні, так і медичні, реабілітаційні, купа аспектів. І це дуже добре, адже це треба висвітлювати, це треба показувати, це повинно бути доступно для всіх, щоб люди розуміли, що вони мають права, що є ті, які можуть відстояти їхні права. І це формує наше суспільство демократичне і, сподіваюся, буде об'єднувати, і сподіваюся, що від цього буде користь.
Ми бачимо, що культура гідного ставлення до наших героїв, вона дуже на низькому рівні. І це відчувається від просто вдячності, вдячності, коли ми пересуваємося тротуаром або заходимо десь в заклади, в громадський транспорт, магазини. Ось далі, коли люди через сумніви, страх, необізнаність, не знають, як з нами взаємодіяти, коли потрібна допомога чи допомогти йому, десь почитали, що якщо ми допомагаємо ветеранам, то, напевно, їх принижуємо, і тепер беремо це переконання і не ініціюємо. А ветерани – це дуже різні люди, різної освіти, професії, переконань, цінностей, і хтось Навіть маючи важке поранення, буде заперечувати допомогу, не хотітиме його, хтось дійсно потребувати.
Поважати ветеранів слід вчити ще зі школи, і громадські організації активно над цим працюють. Серед успішних і потрібних кейсів – ісцілення через творчість для ветеранів і їх прекрасних половинок.
Не тільки ветеранам, а й жінкам потрібна реабілітація. Вони тримали свій фронт під час війни. Наші арт-терапевтичні такі заходи були е, теж е, з покладом на те, що е, намалювати спільний, спільну картину, спільний герб. Е, Цей герб малювало двадцять чоловік. Це команда, жінки і чоловіки. Е, Проект є така задача домовитися, скільки піде відсотків там жіноча частина, скільки чоловіча частина, і вони домовлялися. Сам герб малювався три дні.
Обговоривши напрацювання у різних сферах для підтримки ветеранів, В П О та всіх, кому нині тяжко, було зроблено ще один крок для вдосконалення захисту прав людей на Волині та в Україні. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.